Мої вітання. Далі про найцікавіші події зі світу спорту. Вдруге впродовж грудня загальні збори учасників української футбольної прем'єр-ліги не відбулися. Як і четвертого грудня на них не з'явилися представники «Динамо», Дніпра, Таврії, Карпат, Волині і Арсенала. Головним питанням порядку денного було виключення столичних канонірів зі складу О П Л, тож Арсенал і надалі залишиться членом прем'єр-ліги. А у середу на офіційному сайті клубу з'явилася інформація, що Арсенал знайшов таки інвесторів для подальшої участі в чемпіонаті. Українець Олександр Сітковський визнаний кращим легкоатлетом Європи листопада місяця. Це визнання йому принесла перемога на традиційному флорентійському марафоні з результатом дві години дев'ять хвилин чотирнадцять секунд. Це особисте досягнення атлета і другий результат серед європейців у поточному сезоні. Міжнародна федерація боротьби вирівняла кількість комплектів нагород, що розігруються на Олімпійських іграх у вільній боротьбі серед чоловіків і жінок, а також у греко-римській боротьбі. Тепер їх буде по шість. Боротимуться суперники два періоди по три хвилини, а підсумок поєдинку визначатиметься за сумою балів, набраних у кожному з них. Крім того, для технічної перемоги у вільній боротьбі треба набрати на десять балів більше за свого суперника, а у греко-римській – на вісім балів. Нові правила почнуть діяти з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Новий президент Федерації баскетболу Ізраїля Дан Халуц має наміри запропонувати Девіду Блатту очолити національну збірну. Останній, вигравши з росіянами бронзу Лондонської олімпіади, на початку поточного року відхилив пропозицію тренувати збірну Китаю. Офіційна пропозиція надійде Блатту після жеребкування кваліфікаційного турніру Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. І якщо він її прийме, то зможе продовжити роботу на чолі тель-авівського Макабі. А тим часом конотопчанка Марина Анцибор стала бронзовою призеркою змагань лижниць на дистанції п'ять кілометрів вільним стилем на Всесвітній універсіаді у італійському Трентіно. Наша землячка програла лише дві десятих секунди своїй співвітчизниці Катерині Григоренко і норвежці Астрід Оейрес Лінд, які розділили першість у цьому виді програми. На цю годину у мене все. Далі інформація про погоду у Сумах та області. Залишайтеся з телеканалом «Відікон».